Це є книга Буття, 43 розділ з першого вірша. Написані такі слова. «А голод став тяжкий у тім краї. І сталося, як вони скінчили їсти хліб, що привезли були з Єгипту, то сказав до них батько їх: верніться, купіть нам трохи їжі. І сказав Юда, говорячи рішуче, освідчив нам той муж, кажучи, не побачите лиця мого без вашого брата з вами. Як ти пошлеш брата нашого з нами, то ми підемо і купимо тобі їжі. А коли не пошлеш, не зійдемо, бо муж той сказав нам, не побачите лиця мого без вашого брата з вами. І промовив Ізраїль: нащо зло ви вчинили мені, що сказали тому мужеві, що ще маєте брата? А вони відказали, розпитуючи, випитував той муж про нас та про місце нашого народження, говорячи, чи батько ваш ще живий, чи є ваш брат. І ми розповіли йому відповідно до цих слів. Чи могли ми знати, що скаже, приведіть вашого брата? Прошу займати свої місця. Знаєте, у нас залишилося дуже мало часу. Я вирішив вже разом із Сашом підсумувати цю історію, подивитися десь ще на якісь сторони цієї великої повчальної історії, яка несе нам дуже багато уроків. І от ми з вами прочитали також подібний уривок, який пов'язаний із цією історією. Ми прочитали, що коли брати вони сходили в Єгипет за хлібом, для того, щоб вони могли далі харчуватися, Йосип там їх виявив, але їм про це не сказав. І він їх ніби відпустив, але залишився один. Він сказав, що підіть і приведіть свого брата найменшого, тобто його близького, щоб він міг побачити. Таке було його бажання. І от брати пішли. Пішли, і вони жили, вони не верталися. Їм добре, настільки можна було так сказати, їм було добре, але вони залишалися там, жили. І от хліб закінчується, щось їм потрібно робити з цією ситуацією. І батько каже, Яків, да, він говорить, що ідіть знову туди і принесіть нам хліба. І ми з вами прочитали, да, що Юда рішуче сказав. Він каже, той головний чоловік там, він каже, нам сказав рішуче, що без свого брата сюди не повертайтеся. І Яків починає ніби сваритися із своїми синами і починає їм говорити: ви для мене зробили проблему. Нащо ви сказали взагалі, що у нас ще був менший брат? Мало того, що я старшого свого цінного втратив, так ще й зараз меншого буду втрачати. І він далі говорить це в 8 вірші. І сказав Юда до Ізраїля, батька свого: пошли ж цього юнака зо мною, і встаньмо та й ходімо, і будемо жити, і не впомираємо ми, і ти, і наші діти. Я поручаюся за нього, з моєї руки будеш його ти жадати. Коли я не приведу його до тебе і не поставлю перед лицем твоїм, то буду винним перед тобою по всі дні. А коли б ми були не відтягалися, то тепер уже вернулися були б два рази. І сказав їм Ізраїль їх батько: коли так, то зберіть ви оце, візьміть із плодів цього краю і віднесіть дарунка мужеві тому, трохи бальзаму і трохи меду, пахощів і ладану, дактилів і мигдалів, а срібло візьміть удвоє в руку вашу свою, а срібло повернене в отворі у ваших мішків верніть своєю рукою, може, то була помилка. Ви знаєте, я тут бачу дві таких сторони такого великого Божого мужа. Перша сторона і перший урок, який я взагалі хотів би сказати, що дивіться, що Яків, він взагалі має проблему із довірою Богові і розумінням Божого проведення в житті. Тому що він звинувачує синів у тій біді, яку він зараз переживає. Він їм виставляє як претензію, і він не може побачити Божої картини, що є над усім Бог, і Бог все контролює. Хоча на початку, коли Бог його кликав, він же знав, що Бог його веде. Але в дорозі щось ставалося в цьому шляху віри, в цьому шляху слідування. І він вдається до звинувачення людей, до звинувачення своїх синів. Знаєте, ми можемо з вами зробити дуже простий висновок із цього всього, що якщо навіть нас кличе Бог, і якщо навіть ми йдемо за Ним, при нас залишається наша людська природа, яка може нам з вами дошкуляти. І ми можемо вдаватися до звинувачення взагалі, скажімо так, невинних людей. Ми можемо намагатися звинувачувати тих людей, які, здається, в цьому взагалі не винуваті. Але він це робить, і це є, ну, я бачу, що це є негативна сторона Якова, що це є така погана сторона. Але дивіться, разом із цим, в цьому, що ми прочитали, є позитивна сторона. І мені це подобається в ньому. Дивіться, ми з вами прочитали, що коли він уже погодився, то він сказав був такі слова. Подивіться, що він каже: візьміть із плодів цього краю і віднесіть дарунка мужеві тому, трохи бальзаму, і трохи меду, і пахощів, і ладану. Тобто, дивіться, вони не мають що їсти, але разом із цим діляться тим, що у них є. Це перше. І друге, подивіться, що він каже, а срібло візьміть удвоє в руку свою, бо їм вернули срібло, коли вони звідти верталися. І для себе я роблю, він каже, можливо, то помилка, що ви прийшли додому, і у вас у ваших мішках із пшеницею, да, було срібло. І для себе я роблю наступний висновок, що дивіться, Яків залишається людиною чесною і справедливою. Він говорить синам своїм, щоб вони взяли гроші подвійну суму, да, щоб вони могли віддати, бо ж, напевно, їм помилково вернули. Він не хоче брати чуже. Дивіться, і я для себе роблю такий висновок, що у одній людині не може бути абсолютно, скажімо так, всі риси ідеальності. Тому що ми бачимо, що це є Божа людина, це є Божий слуга, але разом із цим риси, скажімо так, не одинаково розвинуті. Тому що щось на високому рівні, да, сторона, де він залишається чесним, справедливим, він віддає, він повертає і так далі. Да, але разом із цим у нього є недовіра, він звинувачує своїх синів у тому, що зараз сталося, тому що відривається його цінність, тому що забирається ще один його син. І в цій історії ще одно, знаєте, дуже цікавий момент. Саша трошки про це вже також був сказав, що я коли читав, то також на це звернув увагу, що дивіться, що Бог, він завжди буде, скажімо, таким словом, бити по наших викривлених цінностях, виховуючи нас і зрощуючи нас у тому, щоб ми могли бути прив'язані до Нього, до Бога. Тому що у Якова в нього була викривлена цінність. В чому вона проявлялася? Ця цінність вона проявлялася в тому, що він занадто був зосереджений на своїх дітях, особливо на двох. На Йосипові, да, і на Веніаміні. Він не хотів його відпускати. Ну, перший Йосип, да, якого він любив, якого брати продали, вбили, це була його біль, він за цим тужив все життя там. Але дивіться, що Бог робить. Все життя проходить практично. І на кінці життя він загнаний в глухий кут. Йому треба відпустити найцінніше свого сина, якого він найбільше любить і найбільше ним цінує. І для нього це проблема. Він свариться з синами і так далі. Але що робить Бог? Бог завжди нас буде виховувати і бити, скажімо так, по наших цінностях, викривлених і неправильних. І тому хотілося би закликати кожного із нас, найперше, щоб ми могли розуміти, що В одній людині всі риси, які ми хочемо бачити, не можуть бути одинаково розвинуті. Тому що якась річ, якась риса, да, вона може страждати, вона може бути нижчою. Але це не означає, що ця людина погана. Не потрібно перекреслювати цю людину, не потрібно десь принижувати, відвертатися, якщо щось хромає. Разом із цим ця людина може залишатися адекватною Божою людиною, яка йде за Богом, яка хоче змінюватися, яка хоче ставати іншою. І друга сторона цієї історії, да, що дивіться, Бог, Він завжди буде нас виховувати і бити по наших неправильних цінностях, тому що в Якова якраз в нього була неправильна цінність. Він не хотів відпускати. Йому не жалко було того, який залишився там у полоні, да, і цих, якщо би когось, можливо, там залишили, да, але цього він дуже не хотів, він аж сварився. Але знаєте, що потішає взагалі в цій історії? Це те, що він погодився все ж таки із Богом. 43 розділ, 14 вірш. І він з 13 він каже: «А брата вашого заберіть і встаньте, і ідіть до того мужа». Йому боляче, йому неприємно відпускати, але він це робить. І далі він каже: «А Бог всемогутній, нехай дасть вам милосердя перед лицем того мужа, і нехай він відпустить вам другого вашого брата і Веніаміна. А я, певно, стратив сина свого». Ви знаєте, він все ж таки, я коли читав цю історію, коли розглядав саме з такого кута, то бачив, що він не хотів його дуже сильно відпустити. Але в даних віршах ми бачимо, що він погоджується із Божою волею, і з тим, що треба відпустити, ризикнути, не бути прив'язаним, не бути зосереджений на якихось неправильних своїх цінностях. І він погоджується, і тут він засвідчує те, з чим він мав би йти взагалі по житті, те, що перед цим у нього не було. Тому що, подивіться, він каже: а Бог всемогутній, нехай дасть вам милосердя. Що означає Бог всемогутній? Яків, ти чого сварився з синами тільки що? Ти чого їх звинувачував у тому, що вони зло тобі зробили? Але він повертається, він упокоряється перед Богом. І в цьому і є сутність Божих людей. У тому, що вони не є безпомилковими, вони можуть помилятися. Але сутність Божої дитини і Божої людини якраз і полягає в тому, що вона упокоряється, вона кається перед Богом, вона змінюється і продовжує свій рух, який вона розпочала. Тому нехай Бог, Він благословить всіх нас дивитися на цих мужів, брати від них уроки, мати знову ж не викривлені погляди на людей, на Божих слуг, і не мати викривлених якихось прив'язаностей в житті. Тому що Бог по тому завжди буде бити, якщо воно буде неправильне.
виховуючи в нас правильну прив'язаність до Нього, а не до чогось іншого. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Давайте помолимося.